Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вівторок, двадцять шосте серпня, я Олександр Мусієнко, і це мій традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочинаю з приємних та хороших новин про фронт. Я думаю, ви погодитеся чути зранку та й загалом чути хороші новини від наших бійців, від тих, хто на передовій, від тих, хто продовжує боротися і знищує ворога, і створює для нас те, що називається сильною позицією, виборюючи нашу незалежність щодня, не тільки двадцять четвертого серпня, а просто щодня, виконуючи свої обов'язки. Важко, складно, важкі умови, але вони продовжують боротьбу. Так от, Deep State повідомляє портал про те, що Збройні сили України звільнили Новомихайлівку, відкинули противника у Зеленому гаю Донецькій області. Вони показали оновлену мапу. Воно водночас російські війська намагаються сунути на Харківщині та на Донеччині далі. Бої доволі таки тривалі, запеклі. Ну і зрозуміло, що чому Путін не подає до жодних сигналів та ознак до перемовин притомних. Тому що він, базуючись на фальшивих, брехливих доповідях свого командування, які йому йдуть нагору постійно, намагаючись підігравати його хворим фантазіям та амбіціям, нічим не підкріпленим, говорять про те, що вони здатні ще досягти чогось на полі бою, особливо на Донеччині. Ну що ж, Сили оборони та безпеки України щодня спростовують це в важкій запеклій боротьбі, відбиваючи атаки, контратакуючи і завдячуючи саме ось цій активній обороні, роблять все для того, щоб задачі Путіна, які він визначив до для того, щоб до кінця року захопити Донецьку область, не були виконані. Ось вам ще цікава аналітика, до речі, чому до кінця року і чому? Ну тому що на дві тисячі двадцять шостий рік інший бюджет. Тому що цей бюджет російський двадцять п'ятого буде завершений, скоріш за все, зі зростаючим дефіцитом. Тому що фонд національного добробуту продовжує вичерпуватися, куди вони зачерпують, зачерпують постійно, але ж там не бездонно. А надходжень не так-то сильно більше. Так, з одного боку, як пише британська газета The Telegraph, існує розуміння того, що якщо в Росії зараз завершити війну, от чому їхні чинуші, там політики так думають, ну тоді буде соціальна криза. Тому що дуже багато хто на Росії вже почав заробляти на війні, чхати хотіли на те, що вони гинуть, розуміють, що отримують стартові підйомні за контракт, плюс розуміють ті, хто задіяні і працює в російській оборонці, що вони отримують більше. При цьому байдуже чомусь, що е, знімаються статті з інших соціальних видатків там, але от така ситуація. Тому вони бояться соціального колапсу. Але він все рівно може настати. Тому що ось, наприклад, двадцять п'ятого серпня, уже вдруге, протягом десяти днів, а некто віце-прем'єр-міністр Росії Новак збирав у себе нефтяників, представників та працівників нафтової галузі. А яка ж мета зборів? Криза на паливному ринку Росії. Криза, яка пішла від окупованого Криму аж до Курильських островів та Приморського краю. Тому що в окупованому Криму бензин по талонах, на території Росії виникли черги, в Приморському краї по кілька годин стоять на заправці, а на Курилах і взагалі закрилися, сказали, нащо той бензин. Та й правильно, забирайте машини, забирайте все, залишайте острови Японії, кому вони мали би належати, та й на цьому ставте просто крапку. Тому ось такі дзвіночки, які виникають, тому що понад вісімдесят два рублі, історичний рекорд на оптовій біржі, побили ціни на російський бензин, що призводить до зростання ціни на інші російські продукти, послуги і так далі. Ну, а ми знаємо, що спричинило таку паливну кризу. Звичайно, не ті санкції, які запроваджуються нашими партнерами, тому що хотілося, щоб вони були ще більш жорсткішими. Зокрема, до речі, про санкції. Ще ж не в повній мірі почав діяти новий вісімнадцятий пакет Європейського Союзу. Він тільки на підході, його повна реалізація та втілення в життя. Отам то подивимося ще, подивимося, як воно буде, тому що буде непросто. Тим часом ми ж розуміємо прекрасно, що хто до цього закладається? Довга рука української оборонки, довга рука наших діпстрайків, наших сил безпілотних систем, сил спецоперацій, ГУР, Ес Бе У і так далі, які систематично виконують задачі по ударах по військових об'єктах на території Росії. І ми бачимо результат. Так от, що цікаво, що для того, щоб цього результату було більше, ми, крім ракети «Фламінго», про яку говорили, яка була продемонстрована і про що говорив президент України Зеленський, що ми розраховуємо, що на кінець року, на початок наступного буде вироблятись більше, на офіційному акаунті Держпорталу «Зброя» вийшло відео, на якому, скоріш за все, версія ракети ер триста шістдесят з дальністю до тисячі кілометрів. Так званий «Довгий Нептун». Попри те, що про її розробку стало відомо з осені дві тисячі двадцять третього року, жодного її зображення до сьогодні не було.
Ну, а тепер з'явилася. Думаю, що хтось би там мав запанікувати та на Росії, ну, після цього, що, що відбувається. Довжина Нептуна, судячи з відео, становить понад шість метрів, на півтора метри довше, ніж Р триста шістдесят. Є припущення, що ракета вже використовувалася в бойових діях. Я вважаю, що треба показувати результати такої бойової роботи, треба демонструвати, і сподіваюся, що використовувалась і буде використовуватися. Тому що нам потрібно поєднувати і комбінувати наші удари і за допомогою дронів, і за допомогою ракет. Безумовно, для того, щоб, по-перше, перевантажувати російське П П О, створювати для них додаткові виклики та загрози, а прогалини в російському П П О існують та ще й які, я думаю, що всі в цьому вже пересвідчилися, навіть на Росії. Я вам скажу, що якби раптом на Курильських островах з'явилася б зараз якась секретна база, або навіть не дуже секретна, японців чи південних корейців, та чи будь-кого іншого, хто нам дуже співчуває, і вони б запускали щось звідти, ну, Сахалін, все решта там, та, в принципі, можна було би виконати бойові задачі на ура і навіть не переживати за ті поодинокі мобільні групи чи частної там воєнізованої компанії, чи будь-хто іншого, хто би там а, з'являвся. Ну, а Україна б'є по Росії власною зброєю, а США нічого не погоджують. Про це сказав Володимир Зеленський. Якраз виникли спекуляції. Пам'ятаєте, що видання The Wall Street Journal повідомило про те, що так дуже добре Україна може отримати ракети ЕРАМ, ракета-трансформер, яка здатна бити і по повітряних цілях, тобто виконувати задачі протиповітряної оборони, вдарити і по наземних об'єктах, що для нас дуже важливо. Ну і так само виконувати функції протикорабельної ракети. Це така, ну, дійсно хороша, потужна зброя, дальністю від двохсот п'ятдесяти, від двохсот сорока, перепрошую, до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Чи потрібна Україні, чи може виконувати певні важливі задачі? Ну, безумовно, що так. І дійсно була інформація про те, що аж на вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів США для нас цих ракет готові поставити. Понад три тисячі загалом. Однак в цій же публікації йшлося про те, що ледь не кожен такий удар треба погоджувати і не аби з ким, а з самим Пітом Гегсетом, шефом Пентагону, міністром оборони США. Ну так собі, уявіть по бюрократичній, по бюрократичних сходинках, поки це дійде, поки це все можна, ну давайте змоделюємо. Є командний пункт. От є командний пункт на території Росії, який відповідає, наприклад, ну командний пункт візьмемо там середнього рівня, або навіть пункт командування армії якоїсь, який виконує задачі там, так, тобто кілька відповідає за кілька тисяч російських військових, техніки і так далі.
Вам потрібно уразити, проводиться розвідка, відповідні заходи, потім дорозвідка, а потім запитуєш, починаєш, значить, готуватися до операції, чекаєш відповідної відповіді, ну і що? А в цей час ворог може запанікувати, в цей час ворог може спробувати змінити дислокацію. Та в цей раз все, що завгодно може відбутись. Тому, так, звичайно, потрібно інформацію обробляти, аналізувати, щоб це не була хибна ціль, щоб ефективно використати кожну ракету, кожен боєприпас, контролювати її використання. Це правильно. Але ж при цьому, коли ми додаємо додаткових складнощів, то це може створювати відповідні там і для ворога передумови і створювати, ну, додавати певних, скажімо так, плюсів тому, що ворог може змінити місце, може сховатися, може виявити, та може будь-що. І тому, звичайно, бажано, щоб таких моментів уникати, щоб їх не було. Зі зрозумілих причин, те, про що я якраз сказав. Ну, а Зеленський запевнив, що Україна вже давно не погоджує з США питання ударів по цілях у Росії. Київ використовує власну зброю. Тут від заборон з дозволів від Вашингтону нічого не залежить. А ось це і є незалежність. Тобто ми повинні говорити про те, що, от, бачите, не, не буду казати, що пропало все, тому що все не пропало, просто на деякий момент зараз ми це відфіксимо, світло з'явиться. От, да, як відома політична діячка, ну ви знаєте. Так от, що незалежність, про що я казав, наскільки важливо мати те, що розраховуєш на себе, це мати власний ресурс, розраховувати на власні можливості, власні сили, власний оборонно-промисловий комплекс, власні можливості тут, власних, класних, креативних, розумних, інноваційних людей, які задають тон. Сьогодні ми ж повинні, знову ж таки, постійно відновлювати віру в нас самих. Так, у нас є багато за що критикувати там, багато за що обговорювати, що щось пішло не так і так далі. Але ні. Знаєте, що нам потрібно, українському народу так само, всім нам? Віри в себе. Відновлення цієї віри, те, що називається в церковній традиції. Давайте відновимо наші символи віри, як кажуть церкви. А чому це важливо? Так само кожного з нас. Тому що так, у нас ми... Є за що нас покритикувати, безумовно, є у нас щось не так з системами цінностей. Не все мені подобається, я скажу відверто. Але те, що є хороше, ми повинні виносити і говорити. Тому що скільки б не наговорив президент США в своїх заявах, наприклад, Дональд Трамп там в овальному кабінеті на черговому брифінгу, але він каже, що зараз США під Гегсет, той же, у якого треба питати дозвіл, на удари ракетами, а кожною ракетою, так? Ну це взагалі. Так от, якраз Гегсет каже, Трамп каже, що Гегсет активно вивчає досвід застосування безпілотників і контактує з цього приводу з Україною, тому що це нова війна, вона найбільша з часів Другої світової війни, але вона позначається тим, що це війна дронів, війна технологій, те, що ми бачимо, знаємо і розуміємо. І США активно вивчають, тому що вони мають намір просунутися в цьому. А це через що? А ми маємо бути лідерами в цьому, за якістю переважати ворога, Росію, та й загалом бути конкурентноздатними на майбутнє і для нас, і на після війни, для того, щоб освоювати зовнішні ринки, постачати, і в тому числі, аби ринок зброї приносив нам робочі місця, податки, потрібну валютну виручку. Ось це, а це уже наше. І ми бачимо, що це працює в тому числі для удару по Росії. Ви мені скажете, а чи використовуються іноземні елементи та компоненти для виробництва такої зброї? Так, відповім я. Тому що на сьогоднішній день немає стовідсотково залеж... стовідсотково вільних в усьому і автономних держав, які все, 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 все на ринку зброї можуть виготовляти від А до Я. Все-таки потрібна а, взаємодія, потрібна спільна кооперація та реалізація спільних проєктів. Так, що у нас ще сказав президент України Володимир Зеленський? Він сказав про те, що обіцянки російської влади нібито припинити окупацію України в разі здачі неї з Донецької та Луганської областей не є поступками. А, про це президент зазначив перед зустріччю з віце-канцлером, а за сумісництвом міністром фінансів Німеччини Ларсом Клінгенбейлом. А він сказав, що стосується поступок Росії, мені про це невідомо. Я не вважаю, що ті речі, які звучали з російського боку, що вони готові не захоплювати далі Україну, є поступками. Я не вважаю, що поступками є те, що вони пропонують нам виходити з територій, які Росія не контролює. І президент зазначив, що зараз зустріч на рівні лідерів залежить виключно від Москви, а не Вашингтона. Самі Сполучені Штати Америки запропонували сьомого березня припинення вогню. Ми це підтримали. Тобто президент України знову таки апелює до теми припинення вогню. Про це говорять європейці. Зараз, очевидно, знов на тлі того, що не видно на горизонті, на обрії можливостей двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна, виникає знову ж таки ідея повернутись до припинення вогню і до першочергових пропозицій США та України, які лунали ще від початку цього року під час зустрічі в Саудівській Аравії. Тобто повертаємось до концепції припинення вогню. Ну а у самого ж Путіна, аби зустрітися із президентом Зеленським, залишилось не так багато часу. Тому що з тридцять першого серпня А в Китаї стартує черговий саміт Шанхайської організації співробітництва, який відвідає Росія Путін. Потім Путін має бути на параді, який влаштовується Китаєм третього вересня. Тобто кількаденний візит, там зустріч з Сі Цзіньпінем і так далі. Пєсков думав, що і казав про те, що може туди приїде Трамп, і коментував це, що якщо Трамп приїде в Китай в ці дні, то він зустрінеться не тільки з Сі Цзіньпінем, а й з Путіним. Ну, власне кажучи, ось так. Але що ще е, такого, ну, загрозлива заява, вона виклик, як виклик звучить. По-перше, на тлі того, що Росія не, на, не має наміру припиняти своїх терористичних ударів по території України. З метою зриву підготовки до опалювального сезону Росія завдає ударів по енергетичній інфраструктурі, що стосується не тільки генерації, але й видобутку природного газу. Про це говорить президент. Росія намагається зірвати нашу підготовку до зими, завдає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, причому це стосується не тільки генерації електрики, генерації тепла, але й видобутку нашого природного газу. Тому ми надзвичайно цінуємо допомогу, яку Норвегія надає Україні саме для закупівлі газу. Прямо допомагає захищати життя. Ну, мова йде якраз про те, що приїздив до Києва прем'єр-міністр Норвегії Старе. Норвегія доволі таки дружня країна, надзвичайно допомагає фінансово, дипломатично, гуманітарно, як і країни Скандинавії, загалом країни Північної Європи. Їдуть європейці до Києва, насичений порядок денний. Німці, бачимо, норвежці, так само інші делегації, які приїздять, був генсек НАТО цими днями. Тобто, в тому числі і консультації тривають, і на, в кінці тижня відбудеться зустріч української та американської команд, на якій ітиметься про можливість майбутніх переговорів між Україною та Росією. От, власне кажучи, ось так. Тобто перемовний процес триває, до чого він призведе, поки що не ясно, поки що до кінця не зрозуміло. Ну, а тим часом президент Трамп, американський президент, хоче обговорювати з Путіним ідею денуклеаризації, ідею відмовлення від ядерної зброї. І ще й хоче сообразити на троїх при цьому, хоче, щоб до них долучився Сі Цзіньпін, китайський лідер. Ну, так, ідея благородна, зменшити там зброї масового знищення на землі. Дійсно, коли ми нормально би сіли, подумали, коли б не було таких, як Путін, і такої Росії, як вона є, можна було б сісти і поміркувати про те, щоб зменшити дещо ядерні арсенали. Зрештою, це ж уже було, як казав український політичний класик, це ж було вже в історії. Тому чому не спробувати? Але <laughs> за сьогоднішнього Путіна, думаю, що це важко.
Ну, а, а що сказав Джей Ді Венс, віце-президент США, який дуже часто на арені дає інтерв'ю, він сказав про те, що Трамп не буде садити Росію та Україну за стіл переговорів. Усі війни закінчуються переговорами. Президент Трамп не змушуватиме сторони сісти за стіл. Все, що він може зробити, це запросити їх до переговорів у дусі доброї волі, яких не буде, тому що, як сказав президент Трамп, Путіну не подобається Зеленський. Мало хто йому не подобається. Ну, <laughs> слухайте. Ну, так що? І що далі? Ну, от, власне кажучи, що тут можна говорити? А, що тут можна на сьогоднішній день говорити? Ну, і у нас а, фактично а, тут з'явилися певні інсайди, коли я вже згадав про Джей Ді Венса. Звичайно, ви, мабуть, чули про ось ту публікацію британської газети The Guardian, яка пише, написала велику статтю про а, ситуацію в Білому домі двадцять восьмого лютого, про зустріч, яка не вдалася між президентами Зеленським та Трампом, і фактично була зірвана, зокрема, Джей Ді Венсом, віце-президентом і, можливо, до речі, майбутнім президентом США, нічого не можна виключати. Так от, The Guardian багато чого написали. Вони написали, що після сварки в Білому домі в лютому віце-президент США Джей Ді Венс хотів знайти заміну проблемному президенту України Володимиру Зеленському. Для цього він подзвонив екс-головнокомандувачу Збройних сил України і нині послу України у Великій Британії Валерію Залужному. За їхніми даними, команда Венса спробувала зв'язатися із Залужним різними дипломатичними та іншими каналами, але український посол після консультації з керівником Офісу президента України Зеленського відмовився відповідати на зв'язок, на дзвінок. Одне із джерел, наближене до Залужного, розповіло, що це був демонстративний вияв єдності в один із найгірших моментів для України з початку повномасштабного вторгнення. Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив, але це була принципова позиція. Україна зазнала приниження, і ми маємо бути єдиними. Що найважливіше в цій ситуації, що автори статті, автор статті, він підкреслює, що мета була знайти альтернативу. Але зараз, до речі, інше британське видання, потужне відоме Financial Times, пише про те, що європейцям та іншим варто повчитися у Володимира Зеленського, як вести переговори із Дональдом Трампом. Цієї дипломатії. Тому що, подивіться, від двадцять восьмого лютого до минулого тижня, так, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте серпня, зустріч в Вашингтоні. Абсолютно різно, різна ситуація. Ми бачимо, наскільки ми зробили прогрес, і те, що безвихідних ситуацій не буває. Але те, що нам потрібно демонструвати єдність, те, що зараз не час для політиканства, брудної білизни і того, щоби, скажімо, там вести політичну кампанію та вибори, це факт. Але ось так про Джей Ді Венса заміточка. Як казали, колись треба брати на карандаш. Ну що ж, друзі, а ми, попри все, з впевненістю та Божою допомогою дивимося та рухаємося тільки вперед. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, поширюйте друзям, знайомих. Нехай нас стає тільки більше, а простір, о, аналітичний простір, україномовний простір нашого Ютубу тільки зростає. Бережіть себе і слава Україні!